Пане Миколо, близько мільйона захисників та захисниць України нині мають статус учасника бойових дій. І згідно із законодавством цим людям гарантовані певні пільги, гарантовані певні пільги їхнім родинам. Тож про це з вами хочемо і поговорити. Як скористатися пільгою на, зокрема, безоплатне навчання для учасників бойових дій та їхніх родин, які нині Україна надає можливості для таких людей?
Так, зрозумів питання. Ну, дивіться, хотів би розпочати з того, що ми з командою, у нас гаряча лінія юридичної допомоги для військових. Ми забезпечуємо щоденну роботу цієї гарячої лінії. Саме для військовослужбовців у нас 3 адвокати і 5 спеціалістів у сфері права. Тому ми достатньо добре обізнані про потреби, про запити військових. І тут ось справа в тому, що не може не тішити, що ці запити на консультації, вони стосуються не тільки війни, а й, наприклад, освіти, і, наприклад, вищої освіти. Причому військові запитують і для себе, і для їх дітей. Тобто ось таке питання про пільги для військових та їх дітей для навчання є частим предметом звернення на гарячу лінію, і це нас не може не тішити. Тут, якщо дійсно є такі питання, такий запит, то ми, як юрист, радимо завжди починати з джерел, з нормативної бази, нормативно-правової бази. Так ось, такими джерелами є Закон України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту, він дуже добре гуглиться, і окремий порядок та умови надання державної цільової підтримки деяким категоріям громадян для здобуття професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти. Цей порядок, він був затверджений постановою Кабінету міністрів 23 листопада 2016 року номер 975. Ось згідно цих основних двох джерел, так би мовити, ну там іще є низка джерел в законодавстві, згідно їм держава зараз забезпечує учасникам бойових дій та їх дітям цільову підтримку серед іншої підтримки, серед інших соціальних пільг та підтримки. Вона забезпечує цільову підтримку для здобуття професійної, професійно-технічної, фахової, фахової передвищої та вищої освіти у державних та комунальних закладах освіти. Що це за пільги, що це за забезпечення? Це повна або часткова оплата навчання за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів. Це пільгові довгострокові кредити для здобуття освіти. Це соціальні стипендії, це безоплатне забезпечення підручниками, це безоплатний доступ до мережі інтернет, систем баз даних у закладі освіти і навіть безоплатне проживання в гуртожитку.
Діти учасників бойових дій мають право на переведення на бюджетну форму навчання при здобутті вищої професійно-технічної, фахової, передвищої освіти на денній формі. Тут порядок такий. Потрібно писати заяву на ім'я ректора, додавати копію посвідчення, це посвідчення учасника бойових дій або посвідчення члена сімей за народження. І це здавати ось таку заяву з цими документами, здавати під розпис для отримання або для проставлення вхідного номера, можна направляти рекомендованим листом з повідомленням про вручення на адресу адміністрації навчального закладу. За умови відсутності заборгованості у студентів, дітей-учасників бойових дій, ось такі діти мають право на соціальну стипендію. Але тут просто я і як викладач теж хочу на цьому наголосити, що обов'язково має бути відсутність заборгованості за навчання. Тобто має студент належним чином виконувати свої обов'язки як студента, виконувати свої академічні зобов'язання, тобто навчатися належним чином. Тоді він має право на отримання соціальної стипендії і може її отримати. Теж потрібно написати відповідну заяву на адміністрацію університету. І ще один момент, що діти УБД, діти учасників бойових дій, вони разом з усіма, коли хочуть скористатися ось своїми пільгами, вони разом з усіма вступають до вузу на загальних підставах. А потім, якщо абітурієнт вже не потрапив на бюджетне місце, він може написати заяву на перевід і до заяви додати документи, що ось підтверджують підстави, що він має право на отримання таких пільг. Якщо є бюджетні місця, то його можуть перевести. Якщо бюджетних місць немає, то вищий навчальний заклад, він має право навіть звернутися до Міністерства освіти. Ну, в принципі, ось це основні такі моменти. Самі УБД, самі учасники бойових дій та особи з інвалідністю, вони не переводяться на бюджетні місця. Вони повинні самостійно вступити, а тоді держава буде повністю компенсувати вартість навчання. Це теж робиться за допомогою заяви. Тобто для можливості скористатися такими пільгами, такою можливістю, потрібно завжди писати заяву, потрібно вказувати в заяві конкретний вид цільової допомоги, на який претендує ось абітурієнт. Потрібно до заяви додати оригінали та завірені копії документів, що підтверджують право на отримання пільги. Це Наприклад, для учасників бойових дій вони подають посвідчення учасника бойових дій. Для дітей учасників бойових дій подається свідоцтво про народження дитини, здобувача освіти, а також те ж саме посвідчення учасника бойових дій свого батька або своєї матері. Для членів сімей загиблих подається...
Пане Миколо, ми правильно розуміємо, що всі перелічені вами ось ці пільги, вони діють абсолютно протягом повного процесу навчання, чи це все-таки відбувається якось вибірково? Тобто, до прикладу, якщо перевести на навчання за кошти місцевого або державного бюджету можна, і це буде діяти протягом всього навчання, то якісь стипендії, до прикладу, будуть діяти тільки один рік, чи як?
Ні, це ось поки постанова діє, поки це законодавство діє, поки його не скасували, всі можуть скористатися і немає там визначеного обмеження якогось в термінах.
Пане Миколо, а наприклад, якщо той чи інший вищий навчальний заклад відмовляє чи дитині учасника бойових дій або ж самому учаснику бойових дій в наданні таких соціальних гарантій, то що в такому випадку робити? Куди звертатися?
Дивіться, навчальний заклад може законно відмовити тільки якщо немає бюджетних місць, тільки якщо не передбачено бюджетних місць певної кількості, там квота 1. Але, по-перше, навчальний заклад має право сам клопотати до міністерства задля виділення таких місць. А по-друге, взагалі-то мають бути такі місця в розмірі 10% від загальної кількості місць в навчальному закладі. Тобто 10% ось для дітей-учасників бойових дій має навчальний заклад виділяти. І ще раз повторюю, якщо немає, то може клопотати перед Міністерством освіти та науки про надання таких бюджетних місць. Якщо відмовляють, взагалі потрібно добиватися письмової відмови. Для цього потрібна ось ця заява, про яку я говорив. Заява має бути належним чином здана, тобто під підпис, або якщо відмовляються ставити підпис на заяві, на копії заяви, направити її поштою рекомендованим листом з описом, з повідомленням про вручення. Відтак у здобувача, претендента, абітурієнта будуть докази того, що він звертався за отриманням належної пільги, і відтак йому зобов'язані протягом строків, визначених в законодавстві, надати письмову відповідь в разі відмови. І ось цю вже відмову можна буде оскаржити. І там далі є цілий порядок оскарження, можна буде оскаржити в суді, можна буде написати скаргу до відповідного відділу освіти.
В принципі, мабуть, більш ефективне оскарження в суді, єдине, що це зараз займає час.
Пане Миколо, учасники бойових дій або ж їхні діти можуть розраховувати, як ви говорили, на соціальні стипендії, якщо, звичайно, немає академічних заборгованостей і людина переведена на бюджетну форму, то про які суми йдеться?
Щомісячна стипендія становить для різних закладів, для різних форм навчання різні суми. Ну, ось якщо так брати орієнтовно, на що можна орієнтуватися, для закладів професійно-технічної та професійної освіти це 450 гривень на місяць, для закладів фахової передвищої освіти це 890 гривень на місяць, для вищої освіти або там для наукових установ це 1180 гривень на місяць. А для оформлення стипендії потрібно теж звертатися до адміністрації навчального закладу і писати відповідну заяву, і надавати до неї копію посвідчення учасника бойових дій.
Але, пане Микола, але цікаво.
До речі, можна,
Так, будь ласка.
якщо таке посвідчення не оформлене, то можна достатньо буде надати довідку про безпосередню участь у бойових діях.
Але стосовно цієї соціальної стипендії ще хотів би уточнити у вас, то крім цієї академічної заборгованості, яка має бути відсутня, чи залежить виплата стипендії, зокрема, від успішності студента чи учня?
В постанові Кабінету міністрів вказано тільки про відсутність академічної заборгованості для цього виду стипендії.
Тобто не обов'язково, щоб всі лише були найвищі бали, так?
Так, ну, принаймні для цього виду стипендії так.
Зрозуміло, що ж, ну але загалом, якщо говорити про це право, зокрема на безоплатне навчання, чи є у вас інформація, як багато людей користуються саме цим правом, зокрема і серед учасників бойових дій, серед їхніх дітей, і чи завжди, як часто, до речі, до вас звертаються з питаннями щодо того, що це право порушується?
Щодо порушення права, ну, звертаються насамперед влітку, ось коли йде вступна кампанія, і те мається на увазі, скоріш за все, якісь там недорозуміння, непорозуміння з керівництвом університету, прямо таких от відмов, щоб там якийсь університет за можливості не взяв дитину учасника бойових дій чи ще когось, хто претендує на пільгу, то таких випадків я не пам'ятаю. Скоріше, радше йде про якесь непорозуміння, там хтось щось не зрозумів або не надав відповідних документів. А звертаються, да, дедалі більше. Ну, я, якщо порівнювати з минулого року, з минулим роком ми працюємо з весни минулого року, як гаряча лінія. Якщо в порівнянні з минулим роком, то можна однозначно констатувати, що кількість таких звернень за отриманням освіти, таких пільг, вона явно збільшилася.